І
Тобто ти коли м- побачив можливість приїхати в Україну, а,
так. Але сюди не за грошима повертався.
ну,
Да, там було два фактори. Перше, це історія з тим, що я зараз згадую, мене, я розумів, що я хочу, я в якийсь момент відчув стагнацію в Дубай, бо тоді а, стар, старші партнери постійно казали, що ми будемо запускати нові проекти, будемо масштабуватися, а по факту це в них не відбувалося.
угу.
Через певні їх там причини, про які там не можу казати. І, а, відповідно, я в якийсь момент відпрацював все по своєму проекту, мені хотілося робити більше. Я казав, давайте там, не знаю, буду залучатися. Не знаю, ну, якби, коротше, хочеться
А ти хотів більше будувати, більше створювати?
більше запускати проекти. Я хотів, щоб ми масштабували нашу компанію.
Угу. Угу.
Ось, а вони також це хотіли, в них просто там по фінансовим питанням не було цієї можливості. І, відповідно, це мене сильно заповільнювало, і також я відчув, що я перестав розвиватися. Тобто я в якийсь момент відчув, що я класно це роблю, але я хотів, у мене була думка, вона зараз є, що я був народжений для того, щоб бути девелопером і стати прям найкрутішим в цій сфері, відточити цей навик, і я розумів, що в мене тут немає хто мене може цього навчити.
Угу.
Бо в мене якби партнери, які були, один був той, який S E O більш прокачаний, той партнер, який була інвестором, ріелтор, вона мала суперекспертизу в залученні інвестицій, але не вона не девелопер, вона в цьому там, ну, майже нічого не розумі, не, не, не розуміла. І, відповідно, я хотів, я хотів навчатися і розвиватися. Я розумів, що якби батько мій, якби з іншої сторони, це людина, яка в цій сфері майже двадцять років. І я хотів прокачуватися дуже сильно.
І плюс ти тут мав змогу практично створювати нові проекти.
І так точно, бо якраз тут більше проєктів, більше масштаб, тут команда з... Там команда була взагалі до десяти людей, і тут команда на сьогоднішній день має більше трьохсот людей. А, тобто, і вона була така ж в двадцять, трошки менше була в двадцять четвертому році.